Шестирічний Владислав на першому своєму занятті з козацьких єдиноборств познайомився із шаблею.
Ми оголошення прочитали в Фейсбуці, що буде проводитись майстер-клас по єдиноборствах козацьких. От і вирішили спробувати. Ми ж маємо бути козаками, справжніми патріотами, українцями, захисниками. Ну, поки що соромимося.
Майстер-класи у міському палаці культури організовує школа козацьких єдиноборств «Роксоланія». Заняття безкоштовні. Сюди запрошують дітей від шести до тринадцяти років, як рівнян, так і переселенців.
Заняття для дітей, які поприїжджали з інших міст, які покинули свої домівки, які зараз, можна сказати, трошки в якійсь паніці і так далі. Хочемо показати їм, що ми тут їм раді, ми готові їх приймати, готові навчати, так само виховувати патріотично. Техніка самооборони козацької, це наші національні. Так само учимося фехтувати на саблях козацькій зброї, на палках так само. Вже старші діти в нас стоять в спарингах так само, тобто, як в боксі можна сказати, але це вже наш національний.
Один з вихованців школи козацьких єдиноборств «Роксоланія» Дмитро. Він був чемпіоном України та області з рукопашу гопак.
Загартовування тіла, е, держать себе у формі, ставати кращим і навчати всяких крутих елементів. Ми козаки, ми Україна, ми маємо бути.
Майстер-класи проводитимуть тричі на тиждень у міському палаці культури «Текстильник». Наступне заняття цієї п'ятниці. Оксана Туз, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.